Датою створення Правого сектору Ярош називає 30 листопада 2013-го, коли протестувальники вийшли на Михайлівську площу підтримати побитих студентів. Тоді в Правий сектор увійшли організації «Тризуб», УНА-УНСО, «Патріот України», «Білий молот» та інші. Одначе широко відомою організація стала вже після подій 18 січня 2014-го, коли Правий сектор дав бій силовикам на Грушевського. Через 2 місяці відбувся перший партійний з'їзд Правого сектору та 27-й з'їзд Української національної асамблеї. Політична партія Українська національна асамблея була перейменована на Правий сектор, а головою був обраний Дмитро Ярош. 15 липня 2014 було оголошено про створення на базі силового блоку Правого сектору добровольчого українського корпусу. 11 листопада 2015 Ярош склав з себе повноваження провідника національно-визвольного руху «Правий сектор», а ще через місяць вийшов з організації та ініціював створення нового громадсько-політичного руху. Я так розумію, що всі, хто залишилися і не пішли зі мною створювати новий загальнонаціональний рух, всі вони там, ну, мається на увазі в Правому секторі. Я теж за всім, що відбувається, і все одно намагаюся їм допомагати, тому що це мої друзі і соратники. Ніяких конфліктів не було, просто у нас різні погляди на розвиток України та політичних партій. У Правому секторі все добре, просто мене там вже немає. Хоча я за переконанням все ж таки правосек, заявив Ярош. У лютому 2016-го Дмитро Ярош заявив про намір створити національний рух Дмитра Яроша. Але на етапі ідеї все і завершилося. Свого часу ходили чутки про фінансування Правого сектору олігархом Коломойським. Останній це спростовував, хоча й говорив, що поважає Дмитра Яроша. Пізніше Борис Філатов, міський голова Дніпра, стверджував, що Коломойський таки фінансував Правий сектор. Але це спростовує сам Ярош. Я з Коломойським побачився раз чи два в житті. З його командою в області ми нормально спілкувалися. У мене хороші стосунки з Геннадієм Корбаном, і Святославом Олійником, і з Борисом Філатовим, але Правий сектор не є проектом Ігоря Коломойського або когось там іще. Є державні інтереси, і на їхній основі ми співпрацюємо з більшістю обласних державних організацій, силовими структурами та аналогічним, заявляв Ярош. Колишній командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко стверджує, що Яроша змусили залишити посаду голови Правого сектору.